Ісус сказав: добра людина з доброго скарбу серця свого виносить добре. Коли Слово Боже перебуває всередині вас, неможливо не отримувати чудові результати. Дізнайтесь, як ви можете виробляти лише добре у своєму житті. Слідкуйте за своїми словами, охороняйте своє серце, отримуйте результати. Ви вибираєте життя, прислухаючись до Його слова і говорячи наповнені вірою слова. Слово Боже приносить здоров'я, процвітання, мир, все добре, що коли-небудь вам може знадобитись. Богу приємно бачити вас благословенними людьми, які мають надлишок, за який заплатив Ісус. Те, що є у вашому серці, те ви побачите у своєму житті. Навчіться охороняти його Словом Божим. Коли Слово Боже знаходиться в вас, ви можете говорити його вірою. Прийміть рішення привести свої уста у згоду з ним і перепрограмуйте своє серце зі смерті на життя. Ви Божа дитина, тому навчіться йти його дорогою, дорогою благословення. Божі слова, які ви прийняли у своє серце і говорите своїми устами, є сьогодні його творчою силою на землі. Ви його посудина, щоб впливати на цю землю.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд, і це передача «Переможний голос віруючого». І сьогодні з нами знову цей чоловік. Це стало доволі звичною справою. І так було призначено Господом ще від початку.
Це честь для мене.
Професор Грег Стівенс – викладач Першого Завіту у біблійному коледжі Кеннета Коупленда. І зараз, коли ми записуємо ці передачі, лише кілька днів тому почалися заняття в коледжі.
Щойно почались.
Вони щойно почалися. І там багато цікавих людей.
Це дуже цікаво, це велика честь для мене.
Так.
І коли я побачив вас сьогодні вранці, то згадав, яка честь для мене навчати ваших учнів. Я розглядаю їх саме так. Вони – це учні, які понесуть помазання, послання слова віри у найвіддаленіші куточки світу.
Так. Так, амінь. Так.
І це велика відповідальність.
Слава Богу! Дякуємо Тобі, Господи. Отче, ми дякуємо Тобі сьогодні. Ми прославляємо Тебе і поклоняємось Тобі. Адже без Тебе не було б і людей. Слава Богу! І ми прославляємо Тебе і дякуємо Тобі в ім'я, яке вище за будь-яке ім'я, в ім'я Ісуса.
Амінь.
Амінь. Незадовго до нашої конференції тут, в Техасі,
Believers Convention. In studying for that convention, the Lord dropped this in my heart.
коли я готувався до неї, Господь дещо вклав в моє серце. Просто ось так. І я навчав там про це.
And it was there. Words are spiritual containers.
Слова – це духовні контейнери.
І байдуже, якою мовою вони промовляються, чи в якому куточку світу. Незалежно від того, чи знають це люди чи ні, їхні слова – це духовні контейнери.
Так, сер.
Слова можуть містити віру. Ми знаємо, що наповнені вірою слова панують над законами гріха та смерті, коли ви застосовуєте свою віру. А як ви це робите? Ви звертаєтеся до цієї книги. У нас є така чудова книга.
Так.
Ви звертаєтеся до цієї книги, берете ці слова, вкладаєте їх в своє серце, вкладаєте їх в свій розум і потім говорите їх. У літаку Cessna X-10 є чудовий автопілот. Там є маленька кнопка з літерами АП. Але від мене залежить, чи застосую я його, чи ні. Я міг би летіти під час шторму та турбулентності і намагатися самотужки впоратись з ними. Або ж я можу розслабитись і дозволити автопілоту взяти на себе керування цим літаком. Однак я все одно повинен керувати ним, бо він може залетіти в грозу, якщо я не вкажу йому, що робити.
Into a thunderstorm. I don't tell what to do.
Так.
So you have to engage your faith.
Тож і вам потрібно застосовувати свою віру.
Now, open your Bible
А зараз відкрийте разом зі мною свої Біблії.
These
Це буде те, що брат Хейн називав своїм золотим місцем Писання.
golden page.
Золоте місце Писання.
Це буде наше золоте або базове місце Писання.
First, in John
Передусім Євангеліє від Івана 6:63.
6:63.
Зауважте, що сказав Ісус.
Notice what he said. It is the Spirit
Це дух дає життя,
that makes alive. The flesh profits nothing.
а плоть ні на що не здатна. І подивіться, слова, які я кажу вам,
Now look, the word that I speak unto you are spirit
вони є дух і життя.
and they are life.
Мої слова
My words are spirit and they are life.
– це дух і життя.
Now we go to the book.
А тепер відкриємо Євангелію від Матвія. Пам'ятаю, як хтось нещодавно сказав: «Я більше не можу підтримувати слово віри», і його співрозмовник
I remember this wasn't all that long ago. I just can't support the word of faith any longer.
Він розмовляв зі своїм начальником.
He was talking to, it was his employer.
І той запитав: чому? Він сказав: бо я не вважаю, що так важливо те, що ми кажемо.
He said, I just don't think it matters.
Але подивіться.
Let's just see. <laughs> Because Jesus said it matters.
Ісус сказав, що це важливо.
So in Matthew's Gospel, 12, verse 32, whosoever a word against the Son of Man, it shall be forgiven him.
Отже, Євангеліє від Матвія, 12 розділ, 32 вірш. Якщо хтось скаже слово проти людського сина, то проститься йому. А хто скаже слово проти Духа Святого, то не проститься йому ні в цьому віці, ні в майбутньому.
But whosoever speaks against the Holy Ghost, it shall not be forgiven him, neither in this world or the world to come. So you going to tell me it doesn't matter what you say?
І ви кажете мені, що те, що ви говорите, не має значення? Або визнайте дерево добрим і плід його добрим, або визнайте дерево поганим і плід його поганим.
Either make the tree good and the fruit good, or else make the tree corrupt and its fruit corrupt. For the tree is known by its fruit.
Адже дерево пізнається по плоду.
Generation of vipers, how can you be evil?
Роде єхидний, як ви можете говорити добре, будучи лихими?
Speak good things.
Бо від повноти серця говорять уста.
For out of the abundance of the heart the mouth speaks. That was what was in that young man's heart in abundance.
Саме це було з надлишком в серці того молодого чоловіка.
But he's a very immature Christian.
Він дуже незрілий християнин.
So, I mean,
Я добре знаю його. Він чудовий молодий чоловік.
I know him well, and just a lovely,
І він не один такий. Він просто один з тих, хто висловив це мені.
but and he's not the only one, he's just the latest one.
Мені чи Глорії.
Right.
Так.
That has said that to me or said to Gloria.
Послухайте. Бо від повноти серця,
Now listen to this.
від повноти серця говорять уста.
Out of the abundance of the heart, the mouth speaks. A good man out of the good treasure of the heart bringeth forth good things.
Добра людина з доброго скарбу свого серця виносить добре, а лиха людина з лихого скарбу виносить лихе.
An evil man out of evil treasure bringeth forth evil things. But I say unto you that every idle word that men shall they shall give account thereof in the day of judgment.
Тому кажу вам, що за кожне марне слово, яке скажуть люди, вони дадуть відповідь у день суду. Бо словами своїми будеш засуджений, і словами своїми будеш виправданий.
By thy words thou shalt be justified, and by thy words thou shalt be condemned.
І саме своїми словами ви народились згори.
Так. Дух промовляє слова. Дух Божий промовив слова, щоб все створити. Це стало моделлю, зразком. І саме так ця модель працює і зараз. Ісус каже про те, що те, що виходить із серця людини, з її духовної людини, те, що вона каже, є важливим для Бога.
Він вкладав це туди. Він вкладав і вкладав і вкладав і вкладав, доки це не почало виходити з нього.
Так.
Так.
Це як стискати тюбик з зубною пастою. Все, що всередині, вийде назовні, коли починається стискання.
Це і вийде назовні. Грегу, я хочу згадати про це, перш ніж ми підемо далі, бо це дуже важливо.
Music
Музика має здатність
has the ability to bypass your mind
пройти повз ваш розум і проникнути в ваш дух.
and get into your spirit,
Особливо, якщо ви слухаєте ту саму пісню знову, знову і знову, ви постійно слухаєте її.
particularly if you listen to the same song over and over and over and over and over and over, and you can be there playing in the background, and you find your, well, and yeah, but you're
Ви можете щось зробити, а вона просто грає всередині вас. І ви зауважуєте: так, а що я такого роблю? Ви проводите час в цьому. Господь попередив мене про це багато, багато років тому.
the Lord warned me about that many, many years ago, and he said, don't sing anything you won't preach.
Він сказав: не співай те, що ти не проповідуєш. Тому я мав бути обережнішим з деякими піснями.
So I had to be careful about certain songs. Now, the song, when he was on the cross,
І пісня «Коли він висів на хресті» – це чудова пісня, окрім одного рядка, де сказано:
magnificent, except one line, I'm not worthy.
«Я недостойний. Я не можу це співати, бо я нове творіння».
Так.
А Бог не створив ніяких недостойних нових творінь.
Так, він сказав, що ви достойні.
І перш ніж я записав її в студії, я змінив ці слова.
Before recorded, and I was looking at that, and the Lord dropped it in my heart.
І Господь поклав мені на серці: ніхто не був достойним.
No one's worthy.
Цим все сказано.
Цим все сказано.
Але вам слід бути дуже і дуже обережними з піснями.
But you have to be very, very, very careful. And if you don't,
Інакше ви співатимете щось, співатимете і співатимете, доки це не потрапить в ваш дух.
you sing something and sing it and sing it and sing it down into your spirit.
І деякі люди навіть вважають, що так сказано в Біблії, хоча насправді це не так.
You get the idea that it's in the Bible.
Це не так.
And it isn't.
Ось чому євреї, раввини, співають Писання.
People, the rabbis, they sing the scripture.
Вони співають Старий Завіт.
Yes, they do.
Так.
Sing the Old Testament.
Вони називають його кантор.
Called the cantor.
Так.
Yes, and the reason they sing
І вони співають його, тому що це оминає розум.
Так.
Yeah, and in Hebrew,
А на івриті це просто означає співак.
Так.
he's a singer of the scripture.
Співак Писання.
І це те, що вони роблять. Вони підводяться і буквально співають місця Писання, читають їх або співають.
Так.
І вони роблять це саме за тієї причини, яку ви назвали, бо воно потрапляє прямо у дух. Ось чому Давид співав так багато псалмів.
Найбільша книга в Біблії –
Book in this book is a song book.
це збірник пісень. Це псалми.
Так.
Псалми.
Psalm.
І там навіть написано начальнику хора, диригенту.
Так. Так. І під час останньої пасхальної вечері останнє, що вони зробили, вони заспівали.
Вірно?
Мене завжди цікавило, і щодо голосу Ісуса, то тут нема питань. Я хочу почути, як він співає. Проте мені цікаво, яким був голос Петра. Можливо, у нього був гучний бас. Думаю, що Іван теж був співаком. Він теж співав.
Отак. Так, я абсолютно не сумніваюсь у цьому. Відкриття про любов, яке перебувало у ньому, було з'єднане з цим.
Так. Я багато разів цікавився, що саме вони співали, як вони це співали і як це звучало. Адже це була дуже зворушлива мить в їхньому житті.
Вони співали тоді пісні сходження, пісні хвали, бо добрий є Господь і милість його навіки. Вони співали ці пісні. Це було по дорозі у Гетсиманський сад.
Так.
І тоді він...
Насправді вони не знали, що станеться.
Так.
Вони не знали, що щось відбувається. Але останнє, що вони зробили, це заспівали. Чудово.
Амінь.
А як ми починаємо наші зібрання? Співом. І знову ж таки, якось я був в одній церкві, і здавалося, що той чоловік співав спеціально для мене. Не шкодуй для мене нічого, що ти поніс за мене на хресті, щоб я міг бути ближче до тебе. Він не надається на цю роль. Не шкодуй для мене нічого, що ти. Тож, коли я повернувся до тієї церкви, він знову підвівся і заспівав це. І я підвівся і перервав його. Я сказав: сядьте на місце. Він подивився на мене. Потім я використав вислів брата Хейгена. Ця пісня просякнута невір'ям. Тому негайно сядьте на місце. Отже, він сів, а пізніше пастор сказав мені, я говорив йому не співати цю пісню. Я говорив йому знову і знову. Сподіваюся, сьогодні це його виправило.
Амінь. Хтось запитав мене кілька місяців тому на нашій конференції, яку ви згадали. До речі, цього року вона була чудовою.
Так.
Це було чудово. Хтось запитав мене, що ви досліджуєте, професоре? І я відповів, я досліджую те, що слова – це контейнери. І той чоловік якось спантеличено подивився на мене, навіщо ви це досліджуєте? Я відповів, бо про це навчає мій равин, брат Коупленд, тому я це досліджую. На яку б тему ви не навчали, саме її я і починаю досліджувати, бо помазанню навчають і його підхоплюють.
Так.
І коли я щодня проводжу випуски новин, для мене велика честь це робити.
Це новини на нашому каналі «Перемога».
І, як мені відомо, це єдиний канал, на якому випуски новин закінчуються молитвою. Прослухавши всі погані новини, вони моляться.
У нас завжди є історія з хорошою новиною, ми молимось.
Так.
І ми також відомі тим, що ми молимося посеред випуску новин.
Так.
Як тільки ми відчуваємо спонукання, то одразу ж робимо це. І я дещо усвідомив: вороги християнських цінностей, вороги праведності. Можливо, так буде навіть краще сказати. У них є одна риса, властива їм всім. Вони починають з того, що змінюють слова і визначення.
Це чудово, чи не так?
Саме так вони роблять, бо слова – це контейнери.
Нещодавно у штаті Техас вони намагалися змінити історію в підручниках з історії.
Так. Так, вірно. Так.
Ви не можете змінити історію, бо ці події вже сталися.
Хороше, погане і жахливе все.
Ось чому в цій книзі розповідається все. Вона не намагається щось приховати. Вона наповнена добротою Божою.
Ось де нам слід бути акуратними з цим. Ми звикаємо до слова чи послання, чуємо його і думаємо, я це вже чув. Можливо, ви чули. Я вже чув, як брат Коупленд навчав про це. Я вже чув цю історію. Це небезпечно. Я багато років був пастором у місті Сан-Дієго, і я впізнаю іспанську мову. Як тільки я її чую, то розумію, це іспанська мова. Коли я бачу її, я розумію, це іспанська мова. Я не знаю, що вони кажуть, але я впізнаю її, коли чую. Я можу стояти поруч з людьми, які вийшли наперед для молитви, і бачити людей, які моляться, і розуміти. Це інші мови, і це інші мови. Я знаю, коли бачу це, я впізнаю це. Є дуже багато віруючих, брате Коупленд, і це так сумно. Думаю, це повертає нас до вашого видіння про великі голови. Вони роками їздять на конференції, вони роками ходять на зібрання, вони дізнаються ці терміни, але вони так і не отримали практичне відкриття про те, що вони чули.
Правильно.
Про те, що слова – це контейнери. Сатана завжди атакує слова. Сіяч сіє слово. Сатана завжди одразу ж приходить, щоб вкрасти посіяне слово, а потім атакує образ чого-небудь. Це його спосіб обману. Саме так він діє, саме так він працює. Коли Бог звернувся до землі на самому початку, його ДНК увійшло в землю. Ось звідки я знаю, що земля не буде знищена нами, вона буде знищена лише ним.
By us. It'll only be
Першого разу Бог знищив тут все потопом.
He did it the first time with flood, covenant seal, rainbow
Дав веселку у якості печатки завіту, що я більше ніколи не зроблю це таким чином.
in that manner. But in the end, he will.
Але зрештою він це зробить. І я хочу прочитати вам переклад з арамейської, не єврейський чи арабський, а арамейський переклад давньоєврейської Біблії, який називають Таргум.
So I want to read you an Aramaic translation, not a Hebrew but an Aramaic translation of the Hebrew Bible called Targum.
І в Бутті 1:3 Господь сказав: «Нехай станеться світло, і сталося світло».
And in Genesis 1:3, the Lord said, "Let there be light, and there was light according to the Targum.
А ось як написано у Таргумі.
Here's what it says, the Aramaic translation.
Це арамейський переклад.
The word
Слово мемра Господа сказало: «Нехай станеться світло».
of the Lord said, "Let there be light."
А тепер послухайте, і сталося світло за постановою його слова.
Now listen to this. And there was light according to the word.
Так.
Тобто це сталося завдяки Слову. Саме тому він пильнує над своїм Словом, щоб сповнити його.
His word to perform it.
І якщо ми його учні, якщо ми подібні до Христа, тоді нам потрібно пильнувати над нашими словами, щоб виконувати їх, бо вони є духовними контейнерами.
О, так.
They are spiritual
Коли Бог змінив ім'я Аврама на Авраам, він поставив туди букву А.
or
Це Ха від слова Хашем.
He put that H which is the hay from Hashem.
Хашем буквально означає головне ім'я.
Literally means the name.
Це не таке ім'я, як Майк чи Грег.
It's not a name like it's the name.
Це головне ім'я, найголовніше ім'я. Тому коли вони кажуть Хашем, вони буквально цим кажуть головне ім'я. Це ім'я таке святе, що ми навіть не знаємо, як його вимовляти.
It's that name.
Це святість того, що він вклав у ту людину завіту, в свого друга Авраама.
Inside of that his.
І коли ви дивитесь на імена, і я не думаю, що у нас достатньо добре це виходить, я нікого не засуджую.
So I don't think no condemnation you name your kid doorknob.
Якщо ви назвали свою дитину «дверна ручка», вибачте, але зараз люди просто вигадують імена.
I'm sorry. But people just come up with
Недавно у новинах я побачив жінку, яка назвала свою дитину на честь ковіду.
I saw child after
Брат Хейгін казав, це невігластво,
now, Brother Hayden the seed.
яке принесло урожай.
Так, навіть гірше.
Вона назвала свою дитину на честь бактерії.
So she named her child after a bacteria
Чому?
because he was
Бо він народився приблизно в той час. Я не знаю, чому вона це зробила. Для мене це не має жодного сенсу. Але імена мають значення. А що, коли я скажу вам, що саме перше, де я бачу план спасіння, це імена людей в Біблії?
So what people's names in the Bible?
Так.
Adam, his name.
Адам – чоловік. Сіф – його ім'я.
Seth, his name.
Розумієте, Єва думала, що Авель буде визволителем.
Going to be the deliverer.
Вона не знала, що це станеться через тисячі років.
Later.
І коли Каїн вбив його, Бог дав ще одного сина, Сіфа, і вона назвала його призначений.
Son Seth, and she named And so God appointed. So she changed from this person to,
Вона перевела свою віру з Авеля на «ні, тепер цей призначений, він буде призначеним насінням».
so Adam means man,
Отже, Адам означає людина або чоловік.
Enosh, and it means mortal or frail.
Сіф означає призначений. Єнос – його син, і це означає смертний або слабкий. Каїнан – його син, і його ім'я означає смуток.
Means blessed
Малелеїл означає благословенний.
God. So it'd be
Там є Ель, що означає Бог, тобто виходить благословенний Бог. Я даю вам значення імен перших людей у Біблії.
means he.
Яред означає він зійде. Єнох – учитель, означає вчення.
Enoch,
Мафусаїл, про нього було пророцтво, коли він помре, буде суд.
dies, would be
Отже, Мафусаїл, його ім'я означає принесе.
shall bring the judgment.
Його ім'я принесе суд. Ламех означає того, хто у відчаї, а Ной приносить полегшення або втіху.
Despairing, and then Noah brings So when you put
Отже, якщо скласти всі їхні імена разом, що в імені? Ось їхні імена і значення.
Людині призначений смертельний смуток. Благословений Бог зійде, навчаючи. Його смерть принесе тим, хто у відчаї, полегшення або втіху. Ось вам план спасіння у перших восьми. Здається, восьми. В іменах перших восьми людей у значенні їхніх імен. Тому не кажіть мені, що слова не мають значення.
Так.
Такого не може бути.
Я також зауважив, що, даючи ім'я дитині, вам слід брати до уваги, що в майбутньому з цього можуть виникнути прізвиська.
Так.
І невідомо, як будуть називати того хлопчика в майбутньому. Мабуть, йому дадуть прізвисько Гриб.
Якось так.
Цілком можливо.
Хтось завжди буде проголошувати над ним смерть.
Постійно.
Для мене це жорстоке ставлення до дітей.
Тобто імена надзвичайно важливі. Я багато чому навчився у свого дідуся по маминій лінії. Він був індіанцем, і в нього не було імені. І всі навколо просто звали його Чам. Його звали Чам, що означає «приятель». Він був Чам Оуенс. І під час Першої світової війни він пішов записатися до армії. І чоловік, який записував всіх, запитав нього: «Як тебе звати?» Він відповів: «Чам Оуенс». «Ні, мені не потрібно твоє прізвисько. Як твоє ім'я?» В.Е. Оуенс. А що означає В.Е.? Вільям Елмар. Він назвав себе на честь двох чоловіків, яких дуже поважав.
Так. Ось так.
Він назвав себе сам. Він мав привілей сам вибрати собі ім'я. Тому він назвав себе на честь двох людей, яких він дуже поважав. Вільям Елмер Оуенс. В.Е. Оуенс.
Ще не пізно змінити особистість. Бо Ісус змінив мою особистість.
Так. Так.
Тепер я.
Коли той хлопчик виросте, йому слід змінити своє ім'я на пеніцилін чи щось подібне.
Так, мабуть, він так і зробить.
О, брате, я не знаю, звідки це взялось,
Це все-таки краще, ніж грип чи пандемія, розумієте?
але це краще, ніж грип.
Але слава Богу, що Він дав йому ім'я, яке вище за будь-яке ім'я, і що я названий в його ім'я.
О, так.
Тепер це моя особистість і моє ототожнення.
Так, слава Богу.
І мені потрібно роздумувати над цим, бо слова – це контейнери.
Так. Хвала Богу. І коли ми... О, наш час вичерпано. Як ти це робиш?
Я надто багато говорю.
Гаразд. Ми повернемось за хвилину. Що насамперед потрібно робити, коли ви дізнаєтеся про хибні дії якогось політика чи ще когось? Пробачити і молитися. Пробачити їх і молитися. Амінь. Про що? Що Бог відкрив очі їхнього розуміння, наповнив їхнє серце світлом, що є один Бог і один посередник між Богом та людьми, людина Христос Ісус. І ми дякуємо Тобі, Отче, за прощення для всіх наших політичних діячів, від всемогутнього Бога. І ми приносимо їх до Тебе в ім'я Ісуса. Амінь.
Амінь.
Якщо вас цікавить більш детальна інформація про наше служіння, про Господа Ісуса Христа, про Слово Боже, про Біблію, то напишіть нам на адресу, яку ви бачите зараз на своєму екрані. До зустрічі завтра і пам'ятайте, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Ісус є Господь.
Ми маємо безкоштовний ресурс, щоб допомагати вам досліджувати і застосовувати ті істини, засновані на Біблії, які ви почули. Завантажте для себе тези наших передач з нашого сайту kcm.org.ua і зберіть тези всього тижня, використовуйте їх для дослідження на домашній групі. Досліджуйте їх для того, щоб навчати за ними, обговорювати місця писання і ключові пункти з іншими віруючими. Отримайте розуміння з усього того, про що навчається на передачах «Переможний голос віруючого». Завантажте їх для себе.
Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.